Трагічна поїздка. Збив трьох пішоходів і одну з них на смерть. Водієві, котрий спричинив летальну ДТП у Торчині, оголосили вирок. Що цікаво, самі потерпілі просили суворо не карати керманича. Чому, знають наші журналісти.
Ця трагедія сталася у Торчині понад 2 роки тому. Двоє людей опинилися в лікарні. Одна жінка загинула.
Переходили, машина їх збила, ті зразу попадали, а та їхала ще на машині на капоті і тут злетіла вже все.
Троє потерпілих. Це ще з нею ж переходили люди?
Мужчина ще один, нога там в нього і голова щось це, а жінка то ноги добре потрощені, рука, це от і голова.
Я мама водія, я вдома була. Він заїхав до мене, забрав племінницю і поїхав додому. Все. І то дзвонить сестра, що така катастрофа. Нічого не знаю.
А що він каже?
Вони переходили поза пішохідним переходом. Він не побачив.
Загибла жінка була у темному одязі без світловідбивних елементів. Місцеві тоді розповідали, що компанія пішоходів любила випити. Поза переходом вони ішли чи ні, суддя до уваги не брав. І ось чому.
Посилання захисника про те, що наїзд відбувся поза межами пішохідного переходу, до уваги судом теж не приймається, оскільки, зі слів самого обвинуваченого, що пішоходів він взагалі не бачив, а відчув лише удар, після чого зрозумів, що збив пішоходів, що свідчить про значне перевищення швидкості водієм.
Сам водій чи не одразу після аварії повідомив нам, що його засліпило світло.
Світило світло. І зразу за тим світлом буквально ми десь появилося. Світло сліпило, це яке освіщає пішохідний перехід. Зразу за пішохідним перехідом, ну, там тінь падає чи що, я не знаю. Появилися силуети просто. І все, я теж не встиг нічого зробити.
А їхали ви з якою швидкістю?
Не знаю.
Приблизно.
190.
Появились зразу, їх не було видно. Все, ми йшли тормозити.
Слідчі встановили, що водій їхав зі швидкістю близько 70 км за годину. У суді потерпілі просили суворо не карати чоловіка, але позбавити його права керувати машиною. Кажуть, він добровільно відшкодував усім завдані збитки. Тож суд першої інстанції присудив йому 3,5 роки тюрми і на 3 роки позбавили права керувати автівкою. Прокурори вважають, що таке покарання надто м'яке, подали апеляційну скаргу. Кажуть, що до аварії чоловік неодноразово порушував правила дорожнього руху. Мовляв, навіть був випадок, коли відмовився проходити освідування. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.